Усім привіт! Оля з вами, чудовий день для того, щоб поговорити про книжки. Як виявилося, рівно 9 років тому із моїх уст злетіла варіація цієї фрази, так дозрівала вона в тому вигляді, в якому вона є зараз у мене впродовж певного часу. Так, але рівно 9 років тому вийшло в мене на каналі A Woman Who Reads моє перше відео, в якому я розповідала про топ-10 книжок, які вразили мене найбільше в 2016-му, як не помиляюся, році. І от я так трошечки погортала свій YouTube, і такі якісь гірко-солодкі відчуття в мене це викликало все, тому що, ну, по-перше, за час ведення каналу було заведено мною цілу купу неймовірних просто знайомств із цікавенними людьми, які я дуже ціную. Було прочитано величезну кількість і обговорено різноманітних книжок, трошечки еволюціонували мої читацькі смаки. І дуже добре мати їх задокументованими ось у такий спосіб. Та, цікаво. З одного боку, а з іншого ось оглядаєшся і думаєш, коли ті 10 років встигли пролетіти. Майже 10, 9. От так, але там вже і 10-й не за горами з такими темпами. Отже, сьогодні я також вирішила, натхнена отими своїми ностальгійними почуттями, доволі так спонтанно зняти відео про книжки, прочитані мною в минулому році, а саме про ті, які вразили мене найбільше. І сьогодні у вашій глядацькій увазі презентую 7 книжок. І це такий доволі непоганий результат. Очевидно, впродовж набування мною читацького досвіду якась така інтуїція, певна, виробилася в мені, що я можу більш-менш передбачити, сподобається мені книжка чи ні, тому і показник такий високий, враховуючи те, що всього я прочитала 33 книжки. Так, ну і в рандомному порядку я буду показувати книжки. Перша із них – це The Running Grave Роберта Галбрейта, або ж «Стрімка могила», перекладена українською. Це книга номер 7 у серії книжок Роберта Галбрейта про детектива Корморана Страйка. І взагалі та думка, що колись ця серія закінчиться, вона мене як читачку страшенно лякає. Не хочеться так, щоб це відбувалося ще тривалий час. Хочеться, щоб авторка тішила нас своїм доробком. Значить, в цій книзі йдеться про такий собі релігійний культ, в якому опиняється син одного заможного чоловіка, і ось цей заможній чоловік наймає наших детективів для того, щоб відкопати якісь таємниці, які, очевидно, є в засновників цього культу, і, можливо, витягнути їхнього сина з цієї ситуації. І під підкриттям працює Робін, партнерка Корморана, Яка хочете партнерка, лише тільки не романтична. Що ти робиш з нами, Роберт Галбрейт? Що ти з нами робиш? Так, ну і вау, звичайно ж, як завжди, в кращих традиціях ось цієї серії. Це була захоплююча мандрівка. Дуже гарно, як на мене, авторка описала ось цей механізм впливу релігійних лідерів ось цих на людину. Так, то і взагалі цікаво, як людина опиняється, так які передумови повинні бути для того, щоб людина аж настільки піддавалася впливу, тому що так не всі, хто прибувають в культ, залишаються, де в кого, значить, з'являються сили протистояти відразу, а когось затягує. Та? І авторка, очевидно, намагається відшукати відповідь на це питання певним чином, досліджуючи ось ці механізми. Ну і також, звичайно ж, основна складова, яка цікавить мене особисто найбільше, і це не лише моя думка, багато хто з прихильників серії її розділяють, це все-таки стосунки ось між головними героями, Кормораном Страйком, детективом, і його партнеркою Робін. Цікаво дуже спостерігати за їхнім розвитком. Боюся щось таке сказати, щоб часом не наспойлерити тим, хто ще на раніших частинах, тому так, 5 із 5, звичайно ж, захоплююче читання, дуже рекомендую. І попри те, що я ось сказала, так, що мої смаки еволюціонували, і одним із таких моментів є те, що мені все менше хочеться читати детективів і трилерів, все більше хочеться читати чогось іншого. От, але цій серії саме я назавжди залишаюся відданою, і мій інтерес до неї досі живий. Ось книга номер 8 вже є, ніяк не спроможусь її придбати і нарешті прочитати. Але обов'язково це зроблю в майбутньому. Так, ну і книга номер 2 – це якраз те, чого моя читацька душа прагне більше останнім часом, аніж детективів. А це «Штілер» швейцарського письменника Макса Фріша. Перше моє знайомство з автором і доволі таки вдале. Цікава зав'язка, така інтригуюча, саме вона і змусила мене цю книгу придбати. Нашого головного героя, американця містера Уайта, знімають з потяга, яким він мандрує Швейцарією, тому що багато людей впізнали в ньому такого собі Гера Штілера. Наш головний герой поняття зеленого не має, хто такий той Штілер, і взагалі що він учинив, і за що його заарештовують. І ми разом з ним намагаємося в цьому розібратися. Це книга про пошуки власного я, про намагання знайти відповідь на питання, хто ж я такий та в цьому світі, який зі мною взаємодіє і з яким взаємодію я, і що саме робить мене тим, ким я є. Дуже цікавий ось цей аспект цього роману. Також хотілося б відзначити прозу Макса Фріша. Дуже легко читається, це така дуже тонка і дуже красива проза. І також ще ось мені сподобалося в цій книзі те, як були зображені стосунки оцього Штілера з його дружиною.
От, як на мене, дуже таких багато вдалих думок автор висловлює, я собі багато чого підкреслила, ну і так, дуже добре провела час з цією книгою, рекомендую. І обов'язково буду продовжувати знайомство з автором далі. Так, ну і наступна книга — це легко не те, щоб книга, яка сподобалася мені в 2025 році, це одна із найулюбленіших моїх книжок взагалі зараз. І це «100 років самотності» Габріеля Гарсії Маркеса. Родинна сага, в якій йдеться про сімейство Буендіа, які відокремлюються, полишають своє суспільство і разом з групою друзів вирушають на таку неосвоєну ділянку землі для того, щоб там заснувати власне містечко, власний населений пункт. І ось автор читачеві показує розвиток, ось розростання цього містечка в міру розвитку чи то занепаду і розростання родини Буендіа. Латинська Америка, магічний реалізм, просто еталонний, так, зразок магічного реалізму, філософія, історія, політика, психологія і просто неймовірні діалоги. Ну, що тут казати, це був неповторний, просто неймовірний читацький досвід. Для мене 10 жінок, що читає, із 10. Далі. А наступна книга — це «Мідноголовий демон» Барбари Кінгсолвер. Це сучасний ретелінг Девіда Копперфільда. Оригінал я не читала, тому порівнювати особливо не маю з чим, але ось ця книга зачепила мене, зачепила. І це історія життя одного хлопчика, який зростає в американському трейлерному містечку серед людей, які дехто із його співвітчизників дуже так по-доброму називають white trash або ж біле сміття. Це історія передусім про те, як завдані численні травми у дитинстві не проходять безслідно і так чи інакше цей біль рано чи пізно знаходить людину, біль завданих непережитих та непропрацьованих травм. І ось багато для кого виливається у залежність. Це історія та залежність, розвитку залежності людини від заборонених речовин, яка ось просто на поверхні лежала, так, тому що ось ця залежність, тому що заборонені речовини, які технічно мали би бути забороненими, ось лежать так близько поруч, просто простягни руку, постій в черзі, трошечки приплати за рецепт і отримай та все, що тобі потрібно. Я прониклася, безперечно, історією головного героя, вдалося авторці ось змусити мене їй повірити. Так, тримала вона мене від першої сторінки до останньої, а останнім часом це мало кому вдавалося, саме тому книга і опиняється в моєму рейтингу сьогоднішньому. Наступна книга, прочитана мною, це «Книги Якова» Ольги нашої Токарчук. Як виявилося, не лише моя тезка, але і моя письменниця, бо я вже переживала, а що, як не сподобається мені Токарчук, а мені чомусь дуже хотілося, щоб вона мені сподобалась, і вона мені сподобалась. Єй! Це чудовий, просто еталонний приклад того, як книга, в якій в плані сюжету не дуже то й багато відбувається, але яка тримає увагу читача від першої до останньої із майже 1000 сторінок. Просто завдяки тому, як добре пише авторка. Це історичний роман з кількома реальними постатями, зокрема такого собі Якова Франка, який у XVIII столітті заснував в іудаїзмі таку собі секту франкістів, став її лідером. І ось про його мандри і поневіряння його і його послідовників і розповідає нам Ольга Токарчук. Доволі така контроверсійна постать ось цей Яків Франк був. Він прийшов, значить, оголосив себе новим месією, і задача нового месії, значить, полягає в тому, щоб старий закон зруйнувати, тому що поки не зруйнується старий закон, новий він встановити не зможе. І ось береться він разом зі своїми прихильниками дуже активно старий закон руйнувати, але в який спосіб він це робить? Просто його порушуючи. Та? Яким чином я заперечую закон, я його порушую. Тобто все те, що впродовж століть заборонялося, зараз я оголошую таким, що навпаки треба заохочувати і, очевидно, враховуючи те, коли події відбуваються, та ну, скандальненько так, скандальненько доволі. Контроверсійна постать був цей Яків Франк. Ну і події відбуваються, до речі, на Поділлі. Тому для тих, хто або мешкає там в цьому регіоні, або часто буває, деякі топоніми будуть дуже знайомими, і це якось так по-своєму трошечки гріло мені серце. Одним словом, якщо тематика вас зацікавила, то щиро раджу, тому що Токарчук дуже добре пише. Єдине, що до чого вас закликаю, заохочую від самого початку десь виписувати імена, тому що їх багато, в них легко заплутатися, і в один період вони змінюються для багатьох, так, і важко потім часом слідкувати, хто там і ким є, тому що пам'ятаєш ось старе ім'я, а нове не дуже. Тому так, слідкуйте за іменами, аби уникнути в голові зайвої плутанини. І наступна книга мого рейтингу – це «Молитва за Овена Міні». Моє перше знайомство із Джоном Ірвінгом, яке виявилося, на щастя, напрочуд вдалим.
Це така собі дуже тепла і ностальгійна мандрівка оповідача в дитинство. Весела і водночас сумна оповідь про життя двох хлопчиків та і про те, який величезний вплив на нашого головного героя мав маленький зростом, але сильний духом Овен Міні. Я плакала і сміялася, сумувала і раділа з нашими головними героями. І так, вперше за тривалий, доволі тривалий час я плакала за читанням книжки. І це, знаєте, не така собі якась виклянчена, зманіпульована автором сльоза, коли відчуваєш, прям, що автор десь хоче надавити на якісь струнки читацької душі спеціально, щоб ту сльозу із читача видусить. Ні, це абсолютно справедлива і заслужена, беззаперечною авторською майстерністю читацька сльоза схвалення. Дуже-дуже вона мені сподобалася, книга варта всіх похвал, рекомендую. Так, і остання в рейтингу, але, безперечно, не за значення, мабуть, одна із найулюбленіших також моїх книжок за увесь час, це «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Це прям потрапляння в самісіньке читацьке серце, пряме влучання з першого пострілу. І наскільки я рада просто, що ця книжка потрапила мені до рук саме минулого року, тому що саме завдяки їй я згадала знову, за що я люблю читання, і це просто для мене дуже-дуже цінно. Це роман дорослішання, оповідь про дитинство, яка складається з невеличких таких оповідей, які разом, наче клаптикова ковдра, накривають тебе з головою і занурюють у спогади про власне безтурботне дитинство. Але не дайте мені вас надурить, це не просто така тепла, добра історія погоні за метеликами і, значить, ігор з собакою, і жбурляння м'яча із хлопцями. Ні. Так, це тут і про це, але тут ще і елементи детективу, хоча ця лінія не є центральною, але так, хлопчик, наш головний герой, стає свідком убивства, і елементи містики, і магічного реалізму. Мені трошечки в процесі читання це нагадувало Стівена Кінга, та от якби Стівен Кінг вирішив написати щось таке про дитинство, про літо, про зростання. Стоп, це ж було вже в Кінга, наприклад, воно, але, ну, ви зрозуміли, та? Відсилку, але попри ось таке навіть порівняння, ця книга доволі самобутня, і ось ті яскраві враження, які вона по собі залишила, вони залишаться зі мною надовго. І я впевнена, що ось дуже скоро буду її перечитувати, тому що відчуваю, що я вже ось за цими такими відчуттями трошечки навіть скучила. Так, ну і на цьому моя оповідь про мої улюблені книжки, прочитані минулого року, добігає кінця. Ось так ось вони виглядають. Розповідайте, яку із цих книжок ви читали, які враження отримали, а також які книжки були вашими улюбленими. Ще раз дякую за те, що залишаєтесь на моєму каналі, попри мою таку непослідовність у творенні контенту.
Намагаюся трошки більше читати, сподіваюся, що і контенту це за собою потягне трошки більше. Ну все, дякую, що подивились, і сподіваюся, що побачимося в наступному відео, може, навіть скоро.